Добрий день. Сьогодні <clears throat> десяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Перед вами сорт яблуні Марс. <clears throat> Здається, чеська селекція. Це саджанець, скажімо, дворічний був, не пересаджений собі. Буде вже він трьохрічний аж на, на, цей, на осінь. Собі треба пересадити на постійне місце. Ну от воно було все в плодах. І вони почали падати. В цьому році яблуні зимові починають достигати вже, треба їх обривати, щось робити. Не знаю. Ну отак. Марс. Я перше яблучко було впало, впало, скуштував, мені сподобалось дуже на смак. Такі яблучки красиві і смачні. Оце тут попадало те, що сорт Марс. двісті сорок, ну так, двісті тридцять сім, ось невеликі є. сто шістдесят сім, тут розрізав, ось яблучко вже смачне воно, я пробував. Хрумке, соковите. Це вже дозрівше, скажімо так. Так якось в цьому році. Така м'якоть у нього якась жовта, така, аж з розовинкою. Аж з розовиночкою. Там оте попереднє я, воно таке з розовинкою було. Так, куштуємо. Смачне. Соковите, ну це таке вмірено соковите. Це вже ті, що впали. Солодке. І десь так далеко, легесенька кислиночка, така приємна. Придає якогось смаку специфічного. Приємний запах. І після смак такий у нього. Ну, класне яблуко, мені сподобалося. І воно по опису стійке до хвороб. Ну, якби типа імунне до парші. Ну, тут частково оброблялось. Ну, ось, якщо порівняти, мабуть, ренет кубанський в мене трьохрічний, ну, двохрічний саджанець. Бачите, на листках є парша. Мабуть, то ренет кубан, да, ренет кубанський. А тут чистенький листочок. Ось дивіться, видно, як це тут чистенький, а ось ренет кубанський. Ну, щось скільки, декілька разів оброблялись ці саджанці, раза три. Точно. Ну, але ж дивіться, який ренет кубанський. Яблучка, до речі, дивіться, які гарненькі.
І Марс. Такий сорт. Ну, на цьому коротко все. Будемо спостерігати. Це зірвем, положимо, може, десь його. А ті треба з'їсти чи комусь віддати. Яблуня сорту Марс.